Начинаємо тоді. Ми запускаємо новий, зараз це буде як пробний формат відео, подивитися взагалі, як воно виглядає, як він піде і чи ми вложимося в той формат, який ми хочемо побачити. Якщо в нас все вийде, у нас є ще багато ідей, як далі реалізовувати цей формат в позитивному і інформативно цікавому напрямку. Я думаю, що ми почнемо з такого якби такої легенької теми, як розпорядок дня, як він взагалі впливає і як на роботу в нашому напрямку, і взагалі на наше якби особисте життя. Давайте, хлопці, хтось один перший починає.
Давай я начну.
Хто бажає?
Давай я начну.
Давай.
Вообще, ну, так для мене, чисто як для трейдера, який торгував і forex, і crypto, розпорядок дня зараз максимально важливий. Із-за того, що там, коли торгував forex, я там не дотримався, допустим, розпорядку дня, не в плані того, що я там скіпав сесії чи ще щось, я просто там десь лягав пізніше спати і просинався там в 8-7 ранку, але просто я був якийсь такий втомлений, або пересип, або недосип, і по факту уже типа, просто на тій самій відкриття сесії, я вже, в принципі, не був таким впевнений в собі, в своїх силах, в самоаналізі і так далі. Тобто це перше те, що прям так сильно било по мислі, там, якісь базові складові, це чисто із-за того, що поганий сон, тобто не було якогось розпорядку сну, я лягав там, коли можу. Раз в 12, раз в 10, там, і так, типа, чисто пішло, але там я почав експериментувати з сном, і тоді, коли я почав лягати в один час, набагато стало більш продуктивніше. І ти навіть та сама робота, набагато стало якісь в голові набагато чистіші графіки стали трохи, щось типу такого, і вже набагато певніше працюєш. Так само, про сон це дуже коротко, не буду там сильно вглублятися, в принципі, не про сон наша тема. Вообще дальше розпорядок дня. Тобто, по фактам, коли от просто день поставлений на торгівлі, там проснувся там в 9 ранку і там сів за чарти, там до Лондона почекав, там десь поторгував ще годинку і все, типа, забив, потім опять там десь в 2 відкриваєш чарти і опять робиш. Тобто це максимально непродуктивний день. Навіть якщо ти навіть вийшов в профіт сьогодні, я рахую, що це непродуктивний день із-за того, що воно накопичується, як було в мене, типа, не то, що я там злив там якесь вигорання чи ще щось такого, але в мене було, типа, наподобі вигорання, те, що я тупо там забив на все, тільки, тільки трейдив.
Але потім, коли я почав включати свій день там по плану, вот, я там стільки то проснувся, зарядка, там прогулянка, ще щось, тобто я весь час був зайнятий, набагато краще взагалі сприймається якась інформація, тобто ти якось більш, ти більш загартований взагалі до всього. Тобто ти очікуєш ситуацію, ти ждеш, тобто ти більш витриваліший стаєш в моменті за того, що ти там працюєш, тобто ти завжди в тонусі себе підтримуєш, тобто в тебе появляється видержка. Це перше, те, що там не хватало багато разів. Коли ти вже в тебе появляється видержка, там вже так само і позиції набагато чистіші і так далі. Так само розпорядок дня не дає тобі сильно розслаблятися. Там, ну, в плані того, що там то, що там лютий розпорядок дня, там, що вот, має бути посекундно все розписано. Ні, там просто вот в такий-то час я туди йду, в такий час я туди йду, в такий час я те роблю, в той час я там записую, там пишу, читаю і так далі. Тобто я рахую, що день має бути full забитий, і він має бути full розписаний, там з самого ранку проснувся, розписав свій план на день, що ти хочеш зробити. Тоді ти в тонусі, тоді ти знаєш, що, ну, тоді ти готуєш на день, що ти маєш зробити, і там ввечері підсумовуєш, що ти зробив, що ти не встиг зробити, що там вийшло, що не вийшло. Я рахую так от. В принципі, я думаю, з мене це все.
Ну, хочу додати, що якби розпорядок очищує думки і голову, що ти викладаєш це на якомусь на листку або просто записав в нотатках якихось, що тобі треба зробити за день, і не думаєш про якісь проблеми, які тобі треба ще доробити. В тебе чітко все сплановано і допомагає продуктивніше працювати.
Я, парні, що скажу, що в мене була така проблема, що якщо трошечки копнуть назад, якщо, наприклад, я ловив якусь там серію, коли я ще там торгував в інтрадеї, я ловив серію негативних позицій, уже після того я дуже падав емоційно. Тобто, типа, все, мене іменно капець як гасило в негативну сторону, я вже нічого не хотів робити. Тобто я вже і подавлений ходив цілий день, я вже не хотів нікуди йти, нічим займатися. Я просто сидів і дивився на чарт. Тобто, і я розумів, що мені вже нема що витаскувати, мені вже немає що робити, але я просто сидів і чекав чарт. І після того у мене ця проблема пройшла. Зараз, напевно, що є на мене проблема, я себе погано почуваю вже не тоді, коли в мене там або нема позиції, або я там словив якогось чорного лебедя. В мене таке буває, що якщо я не доробив в день то, що я мав зробити, то, що я хотів зробити, то есть Наприклад, не зробив там, я собі там поставив чіткий план, там не написав там щось, або там не виконав там щось, то все, в мене вже далі день, остаток дня іде просто в нікуди. Максимально тупа фігня, яка просто збиває мене з повністю колії. Тобто, в мене там розпорядок дня, там я там маю зробити якісь там певні пункти, якщо я один з тих пунктів просто як пропускаю, все, в мене далі вже просто так же само клинить. І ще один такий цей, якби факт про те, що якщо я, наприклад, поставив собі там цель щось вивчити, і по якимось таким, блядь, причинам я це там не доробив або не дочитав, або ще щось, я це откладаю на інший день, там, наприклад, прочитаю завтра. І я розумію, що я роблю, я знаю, що я завтра це зроблю, але коли я поставив собі то есть, там таргет на сьогодні, я його не виконав, все, типу, я далі хожу подавлений. Я стараюсь, типу, боротися з цією фігньою і якось робочі аспекти, які стосуються там трейдинга, роботи і там ком'юніті, не пов'язувати і там з особистим життям, і з іншими речами, які я роблю. Але все рівно в деяких моментах воно якось, так сказати, приливає. Не було у вас такого, парні?
Ну, те, що ти тільки сказав, це вічна проблема, тільки в мене чуть не в тому складається. У мене, коли я складаю план, я там розумію, що я не встигаю там щось зробити. Тобто, ну, просто не встигаю зробити, навіть чисто там з фізичної сторони, там просто щось там, якась нова там задача накотилася.
Мгм.
Я це переношу на наступний день, і в мене є така штука, типу, що я можу просто це не зробити. Типа раз переклав, ну, ще раз перекладу, ще раз перекладу, ще раз перекладу. Оце в мене це найбільша проблема, те, що я весь час перекладую, типа, одну і ту саму дійство, яке я маю зробити прям от сьогодні.
Да. Да, все ж таки є.
І навіть там, я не спеціально його перекладаю, там просто шукаю якісь отмазки, ще щось там. Просто не вийшло один день зробити, там просто там якісь, чисто якась нова робота накатилась, там, опять там зробити там якусь там інформацію там до відоса чи ще щось, і все. У мене там якась задача стояла, я її не зробив, все. Я не буду її сьогодні робити, завтра зроблю. Завтра в мене опять ще щось нове появляється, і все. І тупо це прям найбільша проблема, з якою треба боротися. З якою я стараюся боротися, але, звісно, дуже тяжко це зробити.
Ну, воно, це якби у всіх є таке, що перекладання на потім, даже, ну, не із-за того, що не хочеш, лінишся, а фізично немає можливості якось.
Да, знаєш, ще. Ні, знаєте, в мене такий прикол ще деколи буває, що в мене є там, що я маю зробити, я знаю, що мені це не горить зробити. Тобто я це можу зробити в будь-який день. Я себе якось, тобто замість того, щоб, блядь, взяти зараз це зробити, я це роблю, відкладаю максимально на потім. Тобто я розумію, так, я це можу зробити в будь-який момент, я це зроблю там через, там, зроблю завтра, потім завтра я зроблю це через тиждень, типа. І від того я до цього ніколи не доходжу.
А якби я вже доходжу, то дуже пізно. Я дуже стараюся зараз з цим боротися і якось, типа, замість того, щоб зробити те, що треба, щоб не відкладати на потім, я просто, типа, якось роблю те, що мені не треба. Тобто, типа, знаєш, це як оці TikTok-експерти говорять, типа, сделай это сегодня, не, чтобы завтра этого не было. Короче, типа, це, ну, типа, так не працює. Тобто, типа, люди ліниві абсолютно всі, і не всі, ну, типа, не всі титани, не всі зможуть зробити все, що вони запланували. Тобто, ти по-любому будеш на щось відволікатися. Я ще один прикол, який я поняв для себе, як мені набагато, мені, наприклад, там годину спокійно я там просижу там за чартами, там за чартами, за роботою, за всім остальним, да. Но між цими проміжутками там кожні там 30-40 хвилин я відволікаюсь там на хвилин 5-10 на щось, щоб просто, типа, дальше сідати щось зробити, і мені вже було набагато легше щось зробити. Тобто я там відволічусь, там якусь там шпільку поіграю, там в інстаграмі щось погортаю, і далі сідаю працювати. Мені, я не знаю, мені якось так набагато легше. Якісь такі маленькі перериви робити між роботою. Бо того, що валить повністю, це просто жах.
Да, є такі, типа, коли. Угу. Якби певний час, взагалі ж, якби не то, що доведено, але є така інформація, що перші півгодини десь споживання інформації якби найефективніші. А далі просто переключаєшся на, ну, не знаю, 3-5 хвилин, переключишся на щось інше. І далі знову працюєш.
Да, так поняв, це дефолт. Тобто я сідаю, я починаю щось робити, я максимально сконцентрований, потім хвилин 30 я починаю думати вообще не про те, що мені треба зараз.
Да. Угу.
Відволікатися, щось там. От я стараюсь от сідати працювати і з стола убрати все, що можна тримати в руках, знаєш, типа. Бо я там саме беру ручку, я повністю, я не думаю про ручку, я просто тримаю ручку в руках і думаю вообще про щось інше, не про те, що мені зараз треба. Того, типу, я зрозумів, що для себе, що ці там інтервали відпочинку між роботою дуже важливі. Так же само і про да, про те саме, знаєш, і денний сон те саме, типу.
Ну да. Мозок розсіюється на дрібниці.
Я ще поки не практикував, бо мені, типу, ну, мені важко вдень спати, в мене не виходить. Я лягаю, щось там кручусь, верчусь, і того, ну, в мене не виходить днем спати ще.
Ні, для мене це прикольно.
Мене
Сон взагалі основний вночі, не знаю, години 5-6, а потім десь під вечір ще півгодини, годину тако поспать, і в тебе вечір, по факту, ти бодрий до ночі. Немає такого, що ти вже до кінця дня хочеш знову спати і неефективний. А так,
я не знаю, якщо під вечір здрімну, то я там потім до 4-5 ранку я спати не можу. І виходить, що потім мене рубає, і я вже там в 5 ранку, я вже просинаюсь там відносно там поспати.
ну це ж, да, індивідуально більше.
А, да, і все. Я там встаю в 10, і в мене вже день просто опять збитий встає. І все.
Да, але на рахунок взагалі цих перерв, відволікань, там, по факту, коли там пишу ті самі статті, або там роблю якісь відоси, то есть це одна з таких перших тем, які я вивчав взагалі, про відпочинки, перерви. Тобто, по фактам, якщо так брати, відволікання від роботи — це одне з найкращих, що може бути, щоб продуктивно працювати цілий день. Бо по факту, якщо ти сядеш там зранку, ти не просидиш 7 годин з той самою ефективністю цілий день.
Угу.
Ти не просидиш. Тобто там ти через там на другу годину ти просто здасишся, і просто ти від того, що тебе за цілих там 2 години набігло це все, ти просто такий: а ні, ні, все, бабах.
Да.
Да.
Тобто це перерви дуже важливі. Там, просто там навіть обичні, коли там працюєш, там від 2 до 5 хвилин просто там зайти там в телефон, там щось там відкрити книжку, тупо щось там піти прогулятися, свій чай зробити, раз сюди, воно капець як допомагає. Там така штука, як оце денний сон, але такий, не то, що денний сон, а як воно научно називається НСДР, типу така штука, це короткий неглибокий сон. Тобто фактом це 10-хвилинний, там 20-хвилинний, щоб організм не впав там глибоко сон в фазу сну. Просто це пушка. Це по факту це займає там півгодини часу, поки там вляжешся, поки це все, але ти після нього бодренький капець. А головне, кажу, це ж опять же, це головне не заснуть, і навіть перед сном, то есть там можеш якусь там енергетика, каву дати, і це ще буде набагато краще із-за того, що під час ну, сну в тебе звільняються рецептори для засвоєння твого кофеїну.
Да, є.
Тобто це ще буде плюс до твоєї ефективності впродовж дня. Тобто, ну, перерви — це одне з лучших, те, що взагалі можна робити, і те, що, мені кажеться, треба робити, ну, щоб бути продуктивним і ефективним цілий день.
Да. Ще повернусь до цього проблеми, що перекладання якби завдань на потім. Ну, я вважаю, що розпорядок дня якби і допомагає боротися з цією проблемою, що ти його розумно складаєш, щоб якби все встигати. І під кінець дня ти не картаєш себе якби за те, що ти щось не встиг додатково. А ти виконав все, що тобі треба було на день, і якби довольний закінчуєш його. Де таке.
Да, є ще, коротше, в мене такий момент, що коли я щось от про щось думаю, щось таке робоче, Я можу встати з робочого місця і просто ходити по кімнаті і думати про це. Я думаю, що це, типу, може у всіх, може я один такий якийсь особливий. Типа, коли я ходжу, мені набагато легше якось думати, чим коли просто сиджу на одному місці. Не знаю чого.
Це всіх треба, щоб як мінімум чимось було зайнято або голова, або ноги, щоб було хорошо думати.
Угу. Да.
Так само, що я ще хочу ще про розпорядок дня, це, понятно, має бути фізична активність. Тобто, мені кажеться, в кожному розпорядку має бути там година мінімум виділена там на фізичні вправи.
Да.
Тобто там це може бути 15 хвилин зарядка зранку, там якісь там чисто розминка, там якісь базові вправи там в день і чисто там якась заминка ввечері. Але вправи мають бути 100%. Тобто там ніхто не говорить там про велику фізичну активність, там якісь там спорти, типу там футболу, боксу і так далі, там, той самий базовий спортзал, та навіть вдома просто сісти там якогось коврика для йоги розложить і тупо займатися, це так само класно загартовує організм. Тобто, так само,
Да. Ну, я думаю, кожен день якби має бути якась певна активність невелика, щоб просто розім'яти себе. Але так само декілька разів на тиждень якийсь спорт серйозний більш, щоб якби звільнити думки на певний час, на годину-дві, коли ти займаєшся, ти відволікаєшся від роботи, від всього цього, просто думаєш про, ну, майже не про що, займаєшся і все. Якби допомагає розслабитись і далі ефективніше працювати.
да, тут з тобою не поспорю, вправа це прям реально те, що має бути. Так само, щоб, наверное, задів би таку тему, як там свій журнал, щоденник. Мені кажеться, це теж має бути немало важливо, там, хто там торгує Форекс, там має мати свій там трейд-журнал, щоб там вести там свою якусь там базу взагалі відпрацювання, winrate, там базово просто дивитися, <laughs> скільки ти заробив, скільки ти втратив. Але так само, мені здається, має бути щоденник, журнал, щоб записувати свої думки впродовж дня. Щоб просто там не забуться, або там те щось там наліпло на тебе. Ти собі взяв, записав, собі чисто з твоєї голови на бумагу переклав, вже легше. Вже легше думається, все, ти там не забудеш, там ти не переживаєш, там щось воно може різко статися. Ти собі записав в щоденничок, все там ввечері собі там, коли ти вільний час розгорнув, все, от. Таке от я записав собі в день, що там під вечір стало краще чи гірше, я рахую, що журнал має 100% бути, там той самий бумажний, або там в Notion, там якийсь журнал, дуже багато Є структурний журнал, який можна скачати там з інтернету в відкритому доступі, в принципі, тож, мені здається, треба його вести. Щоб розпорядок дня був, щоб ти під час дня був більш ефективніший і продуктивніший.
<laughs> Ну, для криптонов їхній журнал — це їхня біржа.
Ну, по факту, це, кстати, дуже удобно, понимаєш, <laughs> чисто.
Да.
Даже журнал вести не треба, все за тебе записують.
Тобі там і аналітику покажуть, і вінрейт складуть, і все, що хочеш. Там все, що можна.
Да, все повністю.
А і, в принципі, що ще можна таке додати про розпорядок дня розказати?
Ну, я не знаю, там чи читання може ще задіть, але чи читання там сильно важливе, в принципі, можна і обійтись там без читання обов'язкового. Але, в принципі, 15, там, 20 хвилин на день виділяти на читання теж там, в принципі, тебе бідне на час, ну, ти не обіднієш на свій час. Тобто, як ніяк ти там пізнав певні знання з книжки, так само ти почерпнув якусь нову ідею, почерпнув нову фішку, все собі записав в журнальчик, все вот будеш її використовувати там впродовж там твого там наступного періоду твого життя.
Да.
Тобто, тож, книжка дуже прикольна для там розпорядку дня, вона не обов'язково, там воно тобі там сильно прям такої каші ти там не зварить. Там те саме, те, що має бути обов'язково, це зрозуміло, це вправи, сон, це має бути обов'язково в тому розпорядку дня. То читання це таке щось більш хобі, більш для розслаблення, більш для взяття якихось нових ідей, цього всього. Але, в принципі,
Ну так, завжди якась нова інформація, дізнаватись щось таке додатково.
да, але, ну, все одно, ну, як ніяк чуть голову забиваєш, то ж поста сильно не була. Так само відволікає трохи від буденності, так само, в принципі.
Да, я думаю, що ще комунікація з людьми обов'язкова кожен день.
О, так, тут, кстати, ми забулися про це абсолютно.
Да, тут не поспориш.
Це дуже ти хорошо підмітив, це да.
Це є. З друзями, даже якщо там попереписуватися, даже якщо по телефону або там face-to-face зустрітися, це обов'язково теж там поговорити про що-небудь там, окрім роботи, просто відпочить, там на любі теми поговорити.
Да, особливо в нашій професії, якби коли ти завжди сам працюєш вдома, немає комунікації якоїсь просто на роботі з іншими людьми, то це дуже важливо. Виходити з Соціум, спілкуватися.
Да.
Не знаю, тут не поспорю, звісно, тут ти, і кажу, це знімає твою якусь напруженість так само, те там в голові там одні думки там про робота, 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 вот там мільйонер там в 16 треба стати мільйонером в 16, вот. Ну, в тебе накопичиться дуже сильно. А, в принципі, певний соціум, там друзі, батьки і так далі. Тобто, по-перше, ти якби скидаєш певний пар, який в тебе був, там в голові він просто тебе накопичився, ти його скидаєш зі спілкуванням, тобі стає легше, голова звільняється, трохи, ну, на фоні спілкування все одно менш думаєш там про свої проблеми. І та й так само там можна певну підтримку отримати з спілкування зі своїми, там, допустим, друзями і так далі, там певні якісь поради, просто цікава інформація, то есть, ну, соціум теж має бути, бо там, ну, він так само не що обов'язковий, але рано чи пізно, ну, ти просто зійдеш з розуму, якщо там місяць з хати будеш там виходити тільки на прогулянку там 2-3 рази в день, по продукти пішов, а ні з ким не спілкуєшся, ну це теж все можна з'їхати з глузду. Ну, все одно треба спілкування, якийсь певний соціум має бути. Я рахую, що це має бути живе спілкування, бо все одно в переписках воно трохи не так. Бо навіть ти сам, коли маєш ком'юніті, все одно там чарт кинув, там трохи там одні одне думають, інші інші думають, трохи поспорили, там щось дійшли якогось там консенсусу, і все. А живе спілкування все одно воно чуть не завжди про роботу буде, воно розслабляє і так далі.
Да. Та й, в принципі, щось таке і розібрали.
Обговорили.
Да.
Не знаю.